Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Тебе вже контролюють, але це можна змінити. Уяви собі цифровий світ, де ти володієш своїми даними, де жодна корпорація чи держава не має повного контролю. Web3 – це не майбутнє, це вже сьогодні. Інтернет пройшов три етапи. Web 1 – ти просто читаєш. Web 2 – ти взаємодієш, але Facebook і Google збирають твої дані. Web 3 – ти нарешті контролюєш, володієш і навіть заробляєш на цьому. Уяви уряд, де голоси не зникають в скриньках, а записуються в блокчейн. DAO – це нова форма управління. Без керівників, лише голосування. Прозоро, швидко і справедливо. У 2022 році DAO зібрали мільйони доларів для України. Open source проекти отримують фінансування напряму. Твої дії не лайк, а справжній вплив. Забудь про паролі, забудь про реєстрацію через пошту. Один гаманець, один доступ до десятків Web3 сервісів. Це твоя цифрова особистість. Але є виклики, шахраї, нові еліти, технічна складність. Тому так важливо навчатись і діяти свідомо. Хочеш приєднатися до Web3? Заведи MetaMask, долучись до DAO, почни навчання, стань частиною спільноти. Це не складно, але дуже важливо. Web3 – це шанс створити вільне цифрове суспільство. Не завтра, а вже сьогодні. Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку, щоб дане відео побачило ще більше людей в мережі. Підпишися на канал, щоб не пропустити наступні відео. А також залиши коментар і скажи, я за Web3 чи проти. Дякую за увагу, до зустрічі в новому відео.